Ближче до Прохорова. Дивися, як погано Прохоров проходить поворот. Волинкін пірнає, але там багато контактів.
Ау!
І він убиває. Вова Волинкін, ми з ним онборд, може спробувати вийти попереду свого напарника. Поряд Влад Михайленко, який, я думаю, хотітиме хорошого результату після череди невдалих виступів. Уже запалюються вогні. Три, два, один. І ми вирушаємо. Поїхали. Для Тимофія Трощака жодної інтриги на старті. Тим часом Влад Михайленко порівнюється із Вовою Волинкіним. Вони обоє порівнюються із Владом Мізіним. Три в ряд дуже короткочасно. І тепер Влад Михайленко попереду в другій позиції. Він входить у перший поворот. Вова Волинкін не проявив великої наполегливості чи е, сміливості і залишився на четвертій позиції. І пропускає Волинкіна Мізін. Я не знаю, чи там у них був якийсь контакт чи що, але виглядало впевнено так, ніби Волинкін просто проїхав майже як стоячого Влада Мізіна. Може, Мізін заблокував в одному із поворотів невдало свого напарника. Дивимося, що тут було. А, ні-ні-ні-ні-ні! Це Влад Мізін врятував. Дуже серйозний занос. Молодець, такий момент Леклера із Лорісом сплутав як треба. І Хомич продовжує тиснути в останні повороти. А де вони тепер? <laughs> Там був контакт, там, очевидно, був контакт і була помилка, і Хомича ми навіть не бачимо більше на екрані. Ось він, де? Аж п'ятнадцятий, схоже, дуже серйозно промазав, і є пошкодження передньої лівої частини машини з онбордом Ані. Ось зараз добре побачимо. Ну, поліз, поліз, поліз. Не зупинив машину взагалі, вдарився в Венгловського, і спасибі Хомичу за те, що він більшого завалу там не спричинив. От у кого сьогодні прекрасний день, так це у нашого лідера Тимофія Трощака. Він стартував з поулу, першим залетів в перший поворот, і вже чотири з половиною секунди його відділяє від другого місця. У мене таке враження, що по такому темпу єдиний потенційний суперник для Тимофія Трощака – це він сам. Треба уникати помилок і просто довозити. Схоже, в Антона Дорохіна якась прикрість сталася, і він опустився до дванадцятої позиції. Іван Кічук, його напарник по команді, його випереджає.
Схоже, в Антона сталося свято сьогодні.
<laughs> Так, схоже, Антон сьогодні відсвяткував як слід і демонструє той дух, якого ми очікували від цього несерйозного, я нагадую, змагання по неділях. Sunday Cup. Антон Дорохін тисне на Івана Кічука, там Артем Осиховський помиляється і повільно виходить із Дегнера. Зараз Іван Кічук спробує його пройти по зовнішній, виходить траєкторії, а по внутрішній пройде Антон Дорохін. Вся зелена команда майже повним складом оточила, ні, абсолютно повним складом оточила Артема Осиховського, зелені попереду, зелені позаду, але от Антон Дорохін не зміг зрештою завершити свій рух на розгоні. Схоже, Корвет таки кращий за Рено. Кічук пропускає Дорохіна. У Кічука е- штраф. Ой-ой-ой, але Антон Дорохін чіпляє травичку перед входом у шпильку, і всі ці Тяжкою працею зароблені позиції. Волинкін опиняється у нього прямо на бампері. І дуже гарно він проходить останній поворот. Невже, невже? А, піти для Михайленка і Мізіна. Вова Волинкін залишається їхати ще одне восьме коло. Е, ну, формально Михайленко і Мізін виконують андеркат. Так і треба було.
І там щось хмари, там щось хмари якісь я бачу. Що це таке? Де наше Рено? Де наше Рено?
Ой-ой-ой.
Вон фари, фари. А я не бачу. А Рено все вже святкує, походу.
Так, Рено, схоже, пішло святкувати. Е...
Так, але це точно дощ! Це точно, мені здається, дощ.
Трощак, ну точно треба. Ой-ой-ой, дивися, у нього працюють двірнички.
Да, да, двірники, двірнички, все.
Поки що на трасі сухо, але двірники вже працюють. І їде ще одне коло Тимофій Трощак.
Да.
І дивися, ви вже бачимо візуально цей дощ. Він негайно почав мочити трасу. І тепер питання лише в тому, якої він інтенсивності. Хлопці матимуть радар у себе на екрані, але ще одне коло обирає їхати Волинкін. І це мені підказка, що зараз на трасі ще недостатньо волого. Він вважає, що якщо він перевзунеться, то він е, цю гуму свою е, дощову зіпсує, але він готовий їхати ще одне уже дуже повільне коло. Так, ми можемо собі дозволити.
Антон, якраз ми бачимо, написав sorry guys, і якби пішов. Зрозумів, що не сьогодні, не та кондиція.
Вийшов, так. Ну, буває. Ну ж бо, звідки воно взялося? Ага.
О, а воно пройшло, воно пройшло, воно пройшло, окей.
О, а воно пройшло повз. Бачиш, велика була хмара із інтенсивним дощем, але пройшла повз. Тож, один впевнений крок однією рукою на кубок. О, куди подівся Влад Михайленко? Влад Михайленко десь помилився і пропустив Вову Волинкіна вперед. Ситуація змінюється, тільки два очки переваги тепер у Мізіна над Волинкіним. Просто промазав, просто от буває таке, що ти дванадцять разів добре, а на тринадцятий не попадаєш по гальмах і профукуєш поворот. Фінішує Тимофій Трощак і забирає першу позицію в першій гонці десятого етапу. Влад Мізін доїжджатиме другим і кластиме собі у е, залік шістнадцять балів. Вова Волинкін фінішує третім, заробляє чотирнадцятку. За ними Влад Михайленко на четвертій позиції, і це наша група лідерів. Запалюються вогні і дають старт нашим пілотам. Перші двоє стартують гарно. Там Іван Кічук порвався в бій. Тимофій Трощак проходить своїх двох найближчих суперників дуже легко. І Кічук порівнюється із Хомичем, але нормально. Хомич закриває траєкторію, все там добре. Єлосіті на третій позиції. Позаду них трішечки боротьби. Влад Мізін якось відносно повільно проходить і залишаються там позиції без змін. Одна машина команди Dark Horses залишилася у бордю, у стіні на виході із другого повороту. І тут багато side-by-side. Ну, Тимофій Трощак так не дочі, не вичікуючи якихось гарних нагод, просто тулить, просто рветься, і він уже на восьмій позиції. А гуму, і це помилка для Влада Мізіна. Треба буде подивитись повтор, чи Власна помилка, чи хтось йому допоміг, але він у гравії в першому повороті, а ніхто йому не міг допомагати. Радше помилився, не розрахував. Яй, тут іще так прикро його смикнуло, ніби не такий був жахливий епізод, але потім машину розвернуло зовсім в протилежний бік. Чи на зв'язку якось між собою Трощак і Момот, і пірнає Трощак у спуні. Ну, це от від нетерпіння, від нетерпіння, і мені здається, потенційно там може бути штраф.
Мені здається, там все було окей.
Переготується він до атаки проти Єлосіті на внутрішню три. Ні-ні-ні, тут був контакт сто відсотків, сто відсотків.
Ну, трохи було, ну.
І от Вова, на відміну від Трощака, почекав.
Да. А Маунт. Оу, Мома тут зрізав і гарно втримав тачку, да.
Оу, ну, ну це втрата.
І позиція, вот і позиція.
Так, так, так. Тим часом Тимофій Трощак уже лідер. Він розібрався із Хомичем на хардах. А тут був цікавий епізод. Три машини залітали в останній поворот.
Ой, знову, знову.
Хомич знову помилився, промазав катастрофічно.
Да.
Прохоров уже на зношеному медіумі теж не повертає і вирушає в піти. Таким чином Тимофій Трощак, ну, можна сказати, майже на першому стінці. Ось цей один кадр. І йде на обгін Матвій Прохоров по тому, що перетвориться на зовнішню траєкторію в шпильці. Ну, тут дуже щільно, side-by-side вони виходять, і мені здається, на прискоренні Супра розбереться із Маклареном на ношеній гумі. Що робитиме Венгловський? Чи займе він траєкторію? Ні, він так і залишається. Прохоров, зверни увагу, дає сліпстрім саме Венгловському.
Да, да, да.
Хоче, щоб той трішечки довше поборовся із Трощаком, і Венгловський тепер на внутрішній траєкторії в спуні. Там дуже тяжко на зовнішній обганяти, там дуже підлий такий оцей поребрик, і залишається Трощак позаду Венгловського. Це дуже важливо для Прохорова. Мені цікаво, чи подаватиме потім скаргу, а там, там Волинкін, Волинкін атакує Михайленка по внутрішній.
Ну, це був прям вау, який дайв.
Оце так, це треба буде потім повтор подивитися. Мені здається, там щось неймовірне. От саме скористався тим, що, мабуть, Михайленко уважніше слідкував за тим, що попереду, ніж позаду. І тепер на п'ятому місці Вова Волинкін демонструє хе-хе, чемпіонський характер. Дуже гарно. Пізніше просто вдарив по гальмах, відпрацював, розташував машину. Я не впевнений, що Вова, виходячи зі сто тридцять ер, думав, що він тут виконуватиме обгін, але оце показник справжнього професіонала. Ой, але дивися, Трощак одразу мотивований пенальті, просто кинувся на всі бабки, і він пройшов Матвія Прохорова і сам опускається аж на п'яту, тому що його проїжджає Влад Михайленко. Дивимося повтор. Що сталося? Так, справедливо.
Да, тут, тут дійсно.
Справедливо, великий спін для Хомича.
Нерви.
Ну, ми тут дивимося, пізніше закінчу думку, тому що Михайленко краще розганяється, у Прохорова була помилка, він зачепив травичку, досі side-by-side вони летять по всій прямій. Чи змусить Прохоров Михайленка проходити side-by-side поворот? Так і є, тільки де тепер Прохоров? <laughs> Прохоров тепер поза трасою. Наскільки я знаю, йому випише штраф, плюс у нього зараз брудна гума, йому буде ще важче, ніж зазвичай, проходити повороти десь тут за якусь із цих або за покидання меж траси, або за зрізку.
Ой, але як погано ця Супра гальмує в спун. І лізе Влад Михайленко на внутрішню траєкторію. Драматично вони влітають в кадр. І Вова Волинкін позаду теж розібрався із Хомичем. В останніх поворотах у нас змінюються позиції на останньому колі гонки. Дивимося повтор, поки хлопці летять по прямій. А не дивимося, тому що невдалий час ми обрали. Влад Михайленко залітає в сто тридцять ер. Прохоров на нього не тисне. Радше Волинкін ближче до Прохорова. Дивися, як погано Прохоров проходить поворот. Волинкін пірнає, але там багато контактів.
Оу!
І він убиває разом із собою Прохорова, здає назад, блокує трасу. Oh my God, це поплава. Це поплава для Вови Волинкіна. Тепер він восьмий, і там були величезні порушення, тому що тому очевидно, якщо хтось на нього подасть скаргу, то ми його штрафуватимемо. Ми за цим усім пропустили фініш. Трощак забирає перше місце, Хомич другий, третій Матвій Прохоров. Тут був свій повтор, Сергій Гайдабура і Шевченко. Ну, side by side зайшли, звичайно, в поворот. Там стояча припаркована машина Волинкіна їм завадила, і Сергій Шевченко втратив traction в останньому. Це ми навіть це поворотом не рахуємо, а от злам траси, і ось так поперед дороги він, зрештою, фінішує дев'ятий.